Працівники міліції, які прослуховували штаб. Ну, в результаті, коли журналісти і депутати підійшли запитати, хто ці люди і що вони тут роблять, то вони в машині закрилися і почали передавати там якимось іншим людям флешки і так далі. Викликали в результаті міліцію, але до того там журналісти розбили скло, проникли в машину. І через це, власне, прийшов потім Беркут, і в них основною їхньою ціллю було цю машину забрати. А люди не пускали їх до машини, через це, власне, було протистояння, і в кінці кінців з'явилися там народні депутати, там Юрій Луценко був, і вони, власне, сказали, щоб ми зробили коридор, і працівники міліції, оперативно-слідчої групи, вони взяли цю машину і відвезли туди наверх, і разом з ними поїхали депутати для встановлення осіб, ну, хто ці були ці люди, які сиділи в машині. І ще там кажуть, що вилучили, власне, в них цю інформацію, яку вони записували, і вже ніби відомо, що вони прослуховували штаб і спостерігали там, хто приходить на акції протесту, хто організує і так далі. І, власне, ну, на цьому все.